Тільки за проголошених помолимось, щоб Господь помилував їх.
Водохреще, водохрестя, водохреще. Це православне свято називають по-різному, але святкують однаково. 19 січня в Борисполі у храмі Святого Миколая Чудотворця пройшла урочиста служба. Її проводили настоятель храму отець Микола та його помічник отець Іоанн. Після святкових молитов відбулося таїнство причастя. Дуже багато вірян завітало цього дня до церкви.
Свято завжди для мене це приємно, приємно побувати в церкві. Завжди ми стараємося на всі такі, ну, великі свята і маленькі побувати з сім'єю в церкві. І все саме найкраще ми бажаємо людям і собі теж.
Дякую. А як звати хлопчика?
Юля, Бобровник, Победоносец.
Юра Бобровник.
А скажи нам, будь ласка, Юрчику, ти був у церкві?
Бу.
І що ти там бачив?
Ну, иконки всякие.
Іконки.
Тобі сподобалось?
Да.
А що тобі найбільше сподобалось?
Иконки.
Господь просвічення моє і Спаситель мій.
Священик читає молитви на освячення води, благословляє воду хрестом через його занурення у воду. А після водосвяття окроплює водичкою йорданичкою щасливих вірян. Освячену воду люди несуть додому.
Взагалі різдвяні свята, вони символізують таку духовну піднесеність, духовну радість. І саме свято Богоявлення, як третє свято, як ми співаємо в різдвяних колядках, святе Водохреща, воно є немов би тим вінцем, завершуючим ось цей сон різдвяних святів.
З давніх давен християнська церква вважає освячену воду за велику святість, тому православні люди на водохреща пірнають у воду. Зцілення водою проходило і на Дніпрі, у селі Кийлів. Василь Сорока вже п'ятий рік поспіль на свято водохреща пірнає в ополонку. Вважає, що після цього можна духовно очиститися. Тому для пана Василя це велике свято. Холодної води не боїться.
Це треба на себе духовно настроїти, і тоді легко заходиш у воду, а виходиш взагалі Такий бадьорий.
На свято Водохреща люди традиційно очищають себе в льодяній воді. У святковий день вода освячується не лише в церкві, а й на водоймищах. Після урочистого молебня священник тричі опускає у воду хрест, а потім всі бажаючі мають змогу зануритися у воду. Люди вірять, що завдяки купанню очищаються від гріхів і хвороб.
Для мене означає, що очиститься чуть-чуть і після водохреща не болієш. Вот.
Для декого пірнути в крижану воду – це звичайна справа.
Ой, ви знаєте, я це вже кожен день я обливаюся, так що для мене це.
Після Йордану наступають кількатижневі м'ясниці, тому можна святкувати весілля і співати пісні. А вже після м'ясниць настає найсуворіший Великий піст. Про нього кажуть так: Великий піст усім притисне хвіст. Юлія Карпінська, Сергій Кручинін, Олександра Шостак, Едуард Сусла. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».